Договір дарування чи договір довічного утримання? Що вигідніше у випадках, коли ви хочете, щоб діти за вами доглядали, але не хочете позбавлені бути права на проживання в вашому ж майні? Основний страх бабусь, дідусів, батьків, коли особливо це одне єдине житло, де вони все життя проживають, але все ж таки бажають, щоб це житло було на онуків, на дітей, і хочуть вирішити для себе, як же ж зараз оформлювати, чи договір дарування, який більшість рекомендують, чи все ж таки договір утримання, то давайте розберемо мету, що саме ви хочете цією дією у нотаріуса зробити. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина саме зараз вже володіла майном, то тоді це договір дарування. Але існує тоді момент вашого ж виселення з подарованого майна. Не забуваємо, що навіть ваші діти або ваші онуки, по-різному буває, але, наприклад, там чоловік вашої онуки може підбурювати вашу онуку, щоб вас виселили. І ви з цим нічого не зможете зробити, окрім того, що подавати до суду і скасовувати відповідний договір дарування, що складно. Якщо ви все ж таки для себе розумієте, що ви вже не власник, але все одно хочете подарувати, наприклад, онуці вашу квартиру, в якій ви проживаєте, то рекомендовано обов'язково дописувати в договорі про те, що ви маєте право проживати після дарування в цій самій квартирі або в тому самому будинку. І основний момент, що ви даруєте, ви розумієте, що не будете вимагати, наприклад, допомоги по вашому утриманню. Але якщо у вас в думках все ж таки мета, щоб за вами доглядали, щоб за вами приїжджали, кудись возили, оплачували санаторії, ліки, тобто був повноцінний догляд, то в такому разі треба не договір дарування укладати, а договір довічного утримання. Саме в цьому виді договору ви можете описати максимально, що саме ви бажаєте, які, скажімо так, назвемо це послуги по догляду, які мусить, наприклад, ваша онука чи онук за квартиру або будинок здійснювати відносно вас. І в такому разі і майно ваше зберігається, і є обов'язки, де чітко прописана сума утримання, види послуг, які мусять вам надаватися згідно цього договору. І цей договір дуже складно розривається навіть в суді. І ви точно будете впевнені, що у вас є право вимоги конкретної дії, в тому числі, наприклад, купування ліків або надсилання щомісячно коштів на ваше утримання. Діліться в коментарях, чи замислювалися ви над цим питанням.